Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за новий день життя і за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Вони досить актуальні сьогодні у наш неспокійний час. І в Євангелії від Матвія, у п'ятому розділі, у п'ятому вірші сказано досить коротко: «Блаженні лагідні». Кожне наступне блаженство містить у собі все більший досвід християнського життя. Хто ясно усвідомив свою потребу у Христі, хто справді плакав і сумував з приводу гріха та разом з Ісусом пройшов школу страждань, той навчиться лагідності від Божественного Учителя. Ані юдеї, ані язичники ніколи не цінували терпіння і лагідності, виявлених у хвилини несправедливості. Хоча під впливом Святого Духа Мойсей і писав про себе як про найлагіднішу людину на землі. Однак це не могло б розцінюватись його сучасниками як похвала. Швидше викликало в них жалість чи навіть презирство. Але Ісус залічує лагідність до перших чеснот або якостей, котрі необхідні для досягнення Його царства. У житті й характері Спасителя, у всій божественній красі виявилася ця чудова чеснота. Ісус, який був відображенням слави свого Отця і не вважав за зухвалість бути рівним Богові, умалив самого себе, прийнявши образ раба. Він погодився бути приниженим і зневаженим і жив серед людей не як цар, котрий вимагає пошани, а як покликаний на служіння іншим. Спаситель світу вище за єством, ніж ангели, проте його божественна велич поєднувалася з лагідністю та покірливістю, яка усіх приваблювала до нього. Ісус понизив самого себе. У всіх його вчинках не було місця для власного «я». Він усе підкорив волі Отця. Коли його справа на землі була майже закінчена, він міг сказати: «Я прославив тебе на землі, звершив діло, яке ти доручив мені виконати». Він просить нас: навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий. Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, каже Господь. Нехай я зійде з престолу і не панує більше у вашій душі. Хто споглядає на самовідданість, лагідність і покірливість Христа, той мимоволі повторить слова Даниїла, котрий, бачачи Сина Людського, сказав: Краса обличчя мого змінилася. Наша незалежність і переваги, якими ми так любимо похизуватися, відкриваються нам тоді у всій своїй негідній природі як ознаки служіння ворогові. Людська природа завжди бажає звеличувати себе, але той, хто навчився від Христа, звільняється від власного «я», від гордості, від прагнення до переваг. У його душі панує спокій, бо власне «я» підкорилося впливові Святого Духа. Ми вже не піклуватимемося про те, як би здобути для себе вище місце або становище. Ми не шукатимемо слави, привертаючи увагу до себе, тому що зрозуміємо найкраще і найвище місце біля ніг Спасителя. Ми будемо дивитися на Ісуса і очікувати Його керівництва, прислухатимемося до Його голосу, котрий спрямовує нас. Апостол Павло особисто відчув це і тому сказав: «Я розп'ятий з Христом, і живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою у Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Якщо Христос є постійним гостем у нашому серці, то мир Божий, що вище від усякого розуму, збереже серця наші та наші думки у Христі Ісусі. Хоч земне життя Спасителя проходило серед постійної боротьби, воно було сповнене миру. Незважаючи на те, що розлючені вороги постійно переслідували його, він все ж говорив: а той, хто послав мене, перебуває зі мною. Отець не заставив самого мене, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби. Жодний прояв людської або диявольської люті був нездатний порушити його спокою та постійного спілкування з Богом. Ісус звертається до нас. «Зоставляю вам мир, мир свій даю вам. Візьміть на себе моє ярмо і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм». Отож, несіть зі мною ярмо служіння на славу Божу і на користь людству, і ви відчуєте, що ярмо це любе, а тягар легкий. Самолюбство руйнує наш спокій. Доки наше власне я живе, ми завжди готові охороняти його від будь-якої зневаги і образи. Але якщо воно померло, і наше життя сховане з Христом у Богові, то як би нас не зневажали і як би нами не гордували, серце не заболить. Ми будемо глухими для докорів та сліпими для глузувань і образ.
Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, а тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Щастя, яке ми отримуємо з земних джерел, таке ж мінливе, як і обставини, що породжують його. Але мир Христа постійний і вічний. Він не залежить від умов життя, земного багатства або кількості друзів. Христос є джерело живої води, і дароване ним щастя – це постійне щастя. У тому домі, де виявляється лагідність Христа, люди мають справжнє щастя. Лагідність не викликає розбрату і лихих слів, але заспокоює збуджений настрій та поширює на всіх членів сім'ї, спроваджує почуття задоволення, ласки й любові. Така родина вже тут, на землі, стане частиною великої небесної сім'ї. Для нас було б набагато краще страждати від несправедливих звинувачень, ніж від мук, викликаних жадобою помсти. Дух ненависті і помсти походить від сатани і тому може принести людині, яка плекає його, лише шкоду. Смиренне серце та лагідність, яка є плодом перебування в ньому Христа, це правдива таємниця блаженства. Господь прикрашає покірних спасінням. Бажання самопіднесення було причиною того, що гріх увійшов у світ, і наші прабатьки втратили панування над своїм царством, нашою прекрасною землею. Через самозречення Христос викупив грішників і радить нам перемагати, як Він переміг. Через покірливість і самопожертвування ми можемо зробитися Його співспадкоємцями, коли покірні вспадкують землю. Але обіцяна їм земля не буде подібна до цієї затьмареної тінню смерті і прокляття. Але за Його обітницею ми дожидаємо неба нового і нової землі, що правда на них пробуває. І жодного прокляття більше не буде. І буде в ньому престол Бога та Агнця, а раби його будуть служити йому.
Там не буде розчарувань, страждань, гріха, і ніхто не скаже «я хворий». Там не буде ні похоронних процесій, ні смутку і смерті, ні розлуки, ні надірваних горем сердець. Де Ісус, там вічний мир. Не будуть голодні вони, ані спрагнені, а не вдарить їх спека, ні сонце, бо той, хто їх милує, їх попровадить і до водних джерел поведе їх. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Хто покірно шукає Бога, щоб отримати втіху та мир серед випробувань, той уподібнюється за своєю добротою до Христа. Навчаючись у того, хто лагідний і покірний серцем, ми виявляємо співчуття і доброту до тих, хто потребує втіхи, адже можемо втішати інших утіхою, яку самі отримали від Бога. Лагідність – це плід духа та свідчення того, що ми стали гілками живого Бога. Постійна присутність лагідності є безпомилковим доказом того, що ми гілки істинної лози і приносимо багато плоду. Це свідчення того, що ми вірою дивимося на Царя в його красі і перетворюємося на його подобу. Де лагідність, там природні схильності підпорядковані Святому Духові. Лагідність не має нічого спільного з боягузтвом. Лагідність – це дух, виявлений Христом, коли Він терпів несправедливість, образи та глум. Бути лагідним не означає відмовлятися від наших прав. Це значить зберігати самовладання, коли є привід дати волю гніву чи духу помсти. Лагідність не дозволяє розігріватися пристрастям. Коли священники та фарисеї обрушувалися на Христа зі звинувачуваннями, Він зберігав самовладання, але твердо стояв на тому, що їхні звинувачення хибні. Він говорив їм: хто з вас оскаржить мене за гріх? Він знав, що правда на його боці. Коли Павла та Силу побили й кинули до в'язниці без суду та вироку, вони не відмовилися від свого права на те, щоби з ними поводилися, як із чесними громадянами. Повсякчас і всюди християни повинні бути такими, якими призначив їм бути Господь, вільними у Христі Ісусі. Обов'язок, якщо виконувати його в Дусі Христовому, здійснюватиметься з освяченою розважливістю.
Ми будемо керовані світлом небесним, коли матимемо живий зв'язок з Богом. Покаявшись у своїх гріхах, припавши своїми виснаженими, обтяженими душами до ніг Христа, відчувши на собі Його ярмо та ставши Його співпрацівниками, ми будемо учасниками Христа в Його стражданнях, а також у Його божественній природі. Ісус є наш приклад, і саме від Нього ми отримуємо силу та благодать, щоби ходити перед Богом у покорі і розкаянні. Давайте про це помолимось. Вічно живий святий на ім'я, наш дорогий Небесний Батько, Ти сьогодні дав нам чудову науку, що ми повинні бути лагідними. Тож благаємо Тебе, дай нам і силу Святого Духа, щоб ми могли бути такими і у всіх обставинах життя, Господи, щоб ми проявляли лагідність. І сьогодні, коли на нашу країну випало велике випробування, дай мудрості зберігати в серці своєму Твій дух, але ми продовжуємо просити в Тебе перемоги і миру. А за все, що Ти нам подарував, і перемогу у Твоїй жертві, Ісусе, ми дякуємо Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Блаженні лагідні. Та хочеться, щоб ця чудова якість була скрізь. У сім'ї найперше, у колективах. І там, де, можливо, перебуває жорстокість, нехай проявляється лагідність. Але це можливо тільки тоді, коли серце віддане Ісусу. Відкрийте його Ісусу і будьте лагідні. До побачення.